Усім привіт! Березень двадцять четвертого року. На вулиці класно, тихо, відносно тепла і пасмурна пос-, погода. Дуже класно для обробки саду. І зараз вам розповім, чим я обробляю свій сад, чому саме цими препаратами та речовинами, з якою циклічністю. Тому, якщо вам все цікаво, то залишайтеся. Буду вдячний за підписки, реакції на це відео, коментарі. Ваш досвід також цікавий. Погнали! Цикл обробки саду у мене починається після збору урожаю. Коли я зібрав всі ягоди, груші, яблука і дерева стоять тільки в листі, я тоді беру карбамід, сечовина, це азотне добриво. Роблю семивідсотковий розчин, це десь кінець жовтня, можливо початок листопада, коли ще висить листя. І обробляю цим розчином по листю. Карбамід – це класне азотне добриво, воно необхідне деревам, кущам, і воно допомагає листю швидше опасти. І далі воно допомагає цьому ж листю переробитися за зиму, перегнити швидше. Азот це прискорює. І все це разом з листям, з азотом іде собі в землю і стає класним добривом для дерев, для рослин, які є в саду. Це дуже мало токсична річ, вона як добриво йде, тому е, використовую саме так. Після карбаміду, коли листя впаде на землю і далі почне перероблятися в добриво, дерева будуть голі. Це десь середина листопада, ближче до кінця листопада, я обробляю сад залізним купоросом. Це п'ятивідсотковий розчин. Залізний купорос класно знезаражує, він прибиває лишайники, мохи, також грибкові захворювання. І після обробки залізним купоросом в мене сад іде зимувати.
Цього року була унікальна ситуація, коли я залізним купоросом сад обробляв не в листопаді, а в січні. Листопад я не встиг його зробити. А в січні була якраз класна погода, сухо, три-чотири градуси тепла. І січнева обробка саду, є й такий досвід. Я обробив залізним купоросом. І сад далі собі продовжив зимувати до весни. В кожну обробку я додаю препарат тридцять Д. Це класний прилипач, в нього ще купа інших ефектів для рослини. Агропромніка порадив мені колись мудрий садівник, і мені він дуже сподобався, як прилипач, як зберігач вологи, як захисник від там, сонячних опіків, від, від вологи, від спорів і так далі. Дуже багато в нього ефектів. Можна додавати до будь-яких препаратів, тому при кожній обробці я його додаю, і дерева від того дуже щасливі. Він класно загоює рани. Почитайте інструкцію, там все дуже класно розписано. Тому і при карбаміді, і при залізному купоросі він також у мене був присутній в розчині. Зараз в березні обробляю сад Біошок. Препарат мідьвмісний, він не такий трохи, як мідний купорос, бордоська суміш. Мідним купоросом і бордоською сумішею я не користувався. А вирішив більш екологічніші препарати мідьвмісні використовувати. Цей препарат, він сертифікований за нормами Є С. Виробник той же, Агропромніка, наукове підприємство. Це точно не мета реклама Агропромніки, а просто власний досвід. Мені дуже подобаються їхні препарати, тому я їх використовую. Біошок використовую цього року перший раз. Подивлюся по результатам цього року і, можливо, наступного там дам зворотній зв'язок по, по ньому. Наступні обробки саду я роблю зараз тих дерев, що вже плодоносять, біопрепаратами. Я за те, щоб їсти моїй родині, моїм дітям, мені нормальні яблука, груші, без хімічних препаратів всередині. Тому я системні препарати, які проникають там в дерево і зсередини там вбивають ці хвороби, я не використовую. Користуюся лише контактними препаратами, які йдуть по поверхні.
І біопрепарати. Якщо, наприклад, цикадка мочить молоді саджанці, то там я використовую хімію, жорстку хімію, або цикадка для молодих саджанців, вона шкідлива і вона може просто великої шкоди завдати центральним провідникам, скелетним гілкам, які потім там пару років вони взагалі можуть не відновлюватися. Але ці, ці саджанці, вони ще молоді, вони не плодоносять. Коли починають плодоносити і коли я починаю з них збирати урожай, я не використовую хімічні препарати, тільки біопрепарати і тільки контактні. Такий мій досвід. Минулого року він мені сподобався. Зараз покажу, які препарати я використовую разом з прилипачем тридцять Д. Це дорожче, це частіші обробки, але це ефективно. Я старався сад засаджувати більш-менш імунними сортами, стійкими до захворювань, тому біопрепарати з ними класно справляються. І один з біопрепаратів минулого року прям дуже здивував мене, коли я обробляв сад, якраз зійшла картопля, мама посадила трохи. А, і я заразом побризкав і картоплю цим препаратом. То за цілий рік я не бачив жодного жука на цій картоплі. Я був в шоці, бо в дитинстві мене обробляла картопля, я їх ходив, збирав там з відром цих жуків. Потім, коли став доросліший, зрозумів, що то ерунда, <laughs> треба обробляти. І е- далі постійно обробляли, там трохи картоплі садили, але постійно треба було обробляти, бо жук-монстр з'їдав. А минулого року жодного жука не було. Я був в шоці, бо е, не було ні яєць, нічого. Тому для мене це дуже серйозний показник е, цього препарату. Е, і зараз покажу, що це. Це ось Активерм, біопрепарат українського виробника. Б Т У-центр, виробник. Придбати можна в магазинах, в Епіцентрі, здається, продається також. А, от інсектицид, біопрепарат для захисту овочів, саду, ним я користуюся. Да, можуть ще виникнути питання, що таке біопрепарати, що таке хімічні препарати, що таке прилипачі там і так далі. Трохи роз'ясню. Хімічні препарати – це препарати, які створені за допомогою хімічних реакцій. Вони не є а, природніми і Скажімо так, вони не взяті з живої природи, їх створила людина. Тому вони для здоров'я не є природніми і не є зовсім корисними. Я б сказав би, не корисними. Тому, якщо, наприклад, ви купуєте яблуко в А Т Б за там, дванадцять гривень семеренку, то знайте, що вона пройшла обробку мінімум п'ятнадцять разів в промисловому саду хімічними препаратами. Бо семеренка, вона дуже схильна до парші, дуже часто її хватає. І якщо промисловий сад, то він обробляється профілактично, жорстко, бо це не одне дерево, якщо його парша бабахне, а це там гектари. І е, якщо туди якийсь шкідник або тварина забирається, то садок пропадає. Тому промислові сади, вони не граються з, мало дуже граються з біопрепаратами там і так далі. Ті, хто експортує яблуко, чи грушу, чи ягоду, ті можуть використовувати біопрепарати і займатися цим, але на українському ринку масовому знайти органічне яблуко не так-то просто, і воно не буде коштувати дванадцять-п'ятнадцять гривень. Воно буде дорожче, але воно буде органічне, воно оброблене не хімічними препаратами, і більшість такого яблука їде, чи інших там фруктів, їдуть за кордон, там, де вони сертифіковані, хто цінує здоров'я більше, ніж боротьбу з шкідниками. Тому так, є органічні препарати, не хімічні. Переважно це біопрепарати, де дієвою речовиною є бактерія. Не формула хімічна, а бактерія. Бактерія – це природня річ, вона існує в природі, її штучно створити, там, можна сприяти селекції бактерій, але її важко там створити нову бактерію. Вона десь в природі знаходиться, і от там науково-дослідні підприємства, вони розвивають там цю селекцію бактерій, дослідження роблять, які бактерії, які спори хавають там і так далі. Ми живемо в світі бактерій, навколо нас їх дуже багато. І вони, ну, діють і на наш організм також, наш імунітет з цим там постійно адаптується, реагує, справляється там і так далі. Тому біопрепарати, біосередовище – це природнє середовище. Воно в більшій концентрації в препаратах. Ця концентрація вбиває спори, але вона менш шкідлива для здоров'я, ніж хімічні препарати. Тому я більше прихильник біо. Дорожче, більше мороки, але це здоровіше. Прилипачі також є різні. Я використовую тридцять Д, бо він з органічних смол.
Є тридцять В, то тієї ж агропромніки, там більше неорганічних смол. Це теж штучні і природні компоненти. Органічні — це природні компоненти. Тому тридцять Д він органічніший і симбіоз у мене такий більше до еко, більше до органіки, бо це для себе. Але мороки з ним набагато більше, ніж хімії, бо хімія працює там тридцять днів, а біопрепарат це сім-десять, там максимум чотирнадцять днів. Треба знову обробляти. Були в мене періоди, коли це було там три тижні між обробками, іноді там навіть місяць, десь там під кінець уже. Але значної шкоди там ці шкідники і хвороби мені не завдавали, тому мені достатньо цих біопрепаратів разом з прилипачем. Вони можуть продовжувати а, дію більше. Ну, розраховувати варто там на два тижні між обробками. А, ну так. Після обробки овочі і фрукти кажуть, що можна їсти через п'ять днів, не так, як після хімічних препаратів, там двадцять-тридцять днів треба витримати. Єдине, що мороки більше, бо біопрепарати, вони діють при там, більше ніж плюс вісімнадцять градусів, бажано до двадцяти п'яти градусів тепла. Тобто обробляти сад варто, коли це не жарко, коли немає прямих сонячних променів. Це має бути краще там, в сутінках або при хмарній погоді, щоб температура була в межах вісімнадцяти-двадцяти п'яти. Треба ловити такі дні. Це не завжди може вдаватися там при сильній зайнятості. При значних дощах там взагалі складно, бо дощ змиває контактний препарат і він не діє. Але для мене ці зусилля і ця морока важливіша, бо здоров'я то найважливіше. Мене, моїх дітей, моєї родини. В бак я змішую спочатку біопрепарати, перший, другий фітоцидер від хвороб. І далі, коли вже вони розчинилися, додаю прилипач, розбовтав все це і погнав. Ну і далі вже, коли я зібрав фрукти, овочі, ягоди, то знову починаю новий цикл. Це карбамід по листку, це жовтень. Далі він обпав, і знову залізний купорос в листопаді і так далі. От такий мій досвід. Буду радий, щасливий, якщо він вам є корисний. Буду вдячний за підписки, зворотній зв'язок. Всім багато любові, класних врожаїв.
До нових зустрічей.